Футбольні баталії тривають у центрі Бродів. Які команди змагалися між собою цього разу, дивіться у наступному відеосюжеті. На Бродівському стадіоні зібралися палкі шанувальники обох команд, які змагалися між собою у рамках відкритого чемпіонату Бродівської міської територіальної громади із футболу. Цього разу тут змагалися команди «Ніка» з міста Броди та Ф К «Січ-Ясенів». Наприкінці першого тайму перший гол у ворота Січ-Ясенів забили гравці із команди «Ніка». Проте гості із Заболотцівської громади не збиралися здаватися і зрівняли рахунок. Однак господарям поля цього дня пощастило більше, і вони завершили гру із перевагою в один гол. Відтак рахунок гри на кінці був два один. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.